Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, зараз налагоджуємо зв'язок.
Отже,
Поки що відомо, що люди залишаються під завалами.
уже на зв'язку.
Зараз більше спробуємо дізнатися від міського голови Андрія Садового.
Отже, спеціально включення мера Львова Андрія Садового в сніданок. Пане Андрію, якщо чуєте, ранок недобрий для Львова. Вітаємо вас. Розкажіть, яка зараз ситуація і чи раптово не збільшилась кількість загиблих? Вітаємо.
Дай Боже всім здоров'я. Сьогодні Львів зазнав одної з найбільших атак цивільної інфраструктури за всі ті дні війни. Львів був атакований калібрами. Слава Богу, що спрацювала система протиракетної оборони, але все рівно є серйозні ушкодження нашої цивільної інфраструктури. Є руйнація фактично двох будинків, більше 50, навіть 60 помешкань є зруйновані станом на сьогодні. Але саме страшне – це є люди. Витягнули тіла трьох людей з-під завалів. Ще працюють МНСники, так виглядає, що ще будуть загиблі. Це сумно, це трагічно. І 11 людей зараз перебувають в наших комунальних лікарнях, їм надається необхідна допомога. Дуже багато руйнувань взагалі в будинках навколо, повилітали вікна, ми говоримо і про школу, руйнація офісного центру, а також гуртожитки Львівської політехніки. Ну, таких руйнувань Львів ще, чесно кажучи, не бачив. Ми говоримо про цивільну інфраструктуру. Всі працюють достатньо оперативно, злагоджено. З людей забезпечили гарячим харчуванням. Зараз організовуємо весь процес. Ну і, звичайно, для людей, які не зможуть повернутися в свої помешкання, ми вже зарендували місця в готелі, але люди поки що не спішать їхати, чекають, коли закінчиться рятувальна операція, щоб зайти, забрати, можливо, деякі свої речі. Всі служби на місці, всі працюють.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи відома інформація, скільки людей ще може залишатися під завалами?
Ну, ще декілька людей під завалами є, зараз МНСники, власне, до них добираються. Більш точна інформація буде за годину, за дві.
Відомо, тобто їх чути, хтось, ну, чути їхню присутність там, що вони живі і здорові?
На превеликий жаль, присутності не чути, ситуація складна.
Чи відомо серед загиблих, хто вони і чи є серед них діти?
Про загиблих дітей інформації я не маю. Загиблі – це мешканці, які тут все своє життя проживали. Це наші львів'яни.
Жахлива трагедія, так як ви і сказали, що подібного не було з початку повномасштабного вторгнення, подібного з цивільною інфраструктурою. І чи достатньо сил для ДСНСників, чи все є для того, щоб рятувати людей і розгрібати ті завали, які зараз сталися?
Ну, щоб ви розуміли, і МНСники, і поліція, і комунальники приїхали зразу після перших атак, і вони себе наражають на життя насправді найбільше. І працюють всі служби, перші керівники всі є на місці, роботи рятункові тривають, тому я можу тільки висловити велику подяку і рятувальникам, і поліції, і всім нашим комунальникам, які зараз тут працюють, і робота буде тривати. Так виглядає до кінця дня, тому будуть певні зміни графіку громадського транспорту. Частина вулиці Стрийської від Сахарова до Героїв Майдану буде перекрита до кінця цього дня.
Пане Андрію, ще наостанок, чим можна допомогти? Хто хоче зараз долучитися до допомоги, що зараз найнеобхідніше?
Ну, насправді, ми людей всім необхідним забезпечимо. Зараз відбудеться о 8 годині засідання комісії по надзвичайних ситуаціях. Ну, сума збитків вираховується десятками і десятками мільйонів, щоб ви розуміли. Тому що руйнація будинків і то, що поруч, ну, це трагедія. Це трагедія, це неможливо словами передати, тому що з третьої ночі ми всі тут на місці, з людьми спілкуємося, допомагаємо. Ну, насправді, велике єднання людей всі разом. Знаєте, одне в мене є, одна така трошки, ну, злість, тому що тут є дуже хороше укриття, і на час атаки в укритті було всього-навсього 5 людей.
Наша безпечність.
Тобто люди проігнорували атаки.
Спасибі, пане Андрію, з вашої можливості, якщо буде така нагода, ми ще вімкнемося, якщо не з вами, то з вашими колегами.
Дякуємо вам.
Домовилися.
Спасибі вам велике.
Дякуємо вам.
Андрій
Дякуємо.
Тримайтеся.
Садовий, мер
Наші співчуття.
Дякую.
Львова, з місця трагедії прильоту російської ракети цієї ночі.
Дякую.
Відомо про 4 загиблих. Масштаби трагедії, наслідки в людському вимірі поки що все підраховується. Масштаб самої трагедії, ви бачили, це найбільше, найбільше руйнування у Львові з початку повномасштабного вторгнення. Ми будемо фокусуватися на Львові. І ви, шановні, якщо ви львів'яни, пишіть нам, будь ласка, також на пабліки «Сніданку з 1+1».
Важливо, щоб почули люди те, що зараз сказав мер, уже прощаючись, що поруч було укриття, в якому сиділо всього лише кілька людей. Не нехтуйте, будь ласка, повітряною тривогою. Коли це стається, зрозуміло, що хочеться спати, але для того, щоб уникнути такого і залишитися живим, треба все-таки дослухатися, йти в укриття і чекати до відбою тривоги. Це важливо.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.